Посол України у Великій Британії Валерій Залужний пообіцяв керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку повідомити особисто про свої політичні плани. Про це пише видання The Guardian. Як стверджують журналісти, в листопаді минулого року до українського посольства в Лондоні завітав Андрій Єрмак. Він нібито запропонував Валерію Залужному офіційно приєднатися до політичної команди президента перед виборами. Колишній головнокомандувач зе ес у нібито відмовився, але пообіцяв лояльність до певної межі. Також він запевнив, не буде критикувати Володимира Зеленського публічно, поки триває війна. Йдеться в матеріалі видання.
Усіх українців привітав з Днем Незалежності Валерій Залужний, але зробив це дуже в специфічний спосіб. Він написав звернення до Дня Незалежності і прикріпив фото, на якому на задньому плані лежить гетьманська булава. Ну, такий тонкий натяк Залужного про те, що в політику він зовсім не збирається, зовсім не збирається, друзі, в лапках. Ну, в принципі, ніхто ж йому не заперечує цього робити, тим паче прихильність до нього в Україні доволі висока. Я вчора говорив вам про рейтинги, які проводила соціологічна група «Рейтинг». Залужний посідає поки що друге місце, якби, наприклад, відбулися вибори президента України в найближчу неділю. Це що стосується результатів першого туру. І також з'явилася інформація про іншу зброю, яку нам будуть виділяти. Учора видання Wall Street Journal публікує дві дуже діаметрально протилежні новини. Про що, власне, йдеться мова? Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки впродовж кількох місяців з кінця весни забороняє Україні бити ракетами «Атакамс» по території Росії. Минулого року Джозеф Байден передав Україні приблизно п'ятсот таких ракет. І нас обмежували в дальності їх використання. Ну, можна було бити по окупованих територіях, нам не давали бити цими ракетами по Криму, це абсолютно очевидно, і не давали бити по території Росії, по складах з боєкомплектами. Ми довго вели переговори з Білим домом, але наші результати увінчалися успіхом лише фактично на завершення каденції Джозефа Байдена. Минулого року нам дали можливість ударити вже по Росії. За інформацією джерел видання Wall Street Journal, з кінця весни діяла внутрішня процедура погодження на найвищому рівні в Пентагоні, хоча вона була і раніше, і нам не дозволяли бити по території Росії. Двоє американських чиновників підтвердили, що щонайменше один раз ми намагалися використати атакамси для удару по Росії, але отримали відмову. Ми намагалися від Сполучених Штатів Америки отримати більше ракет «Атакамс», але нам постійно говорили, що їх замало на складах у Збройних сил Сполучених Штатів Америки.
І сьогодні також з'явилася на тлі цієї новини у Wall Street Journal, вже в цьому ж самому виданні, новина про те, що адміністрація Трампа схвалила продаж для України трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти ракет збільшеного радіусу атаки ЄРАМ, які мають надійти у розпорядження зе ес у через шість тижнів. Ну, хоча, знову ж таки, я ставив би під сумнів те, що це відбудеться так швидко, але повідомлення про те, що саме ці ракети розробляють в США для України, було кілька місяців тому. Тобто це не така вже і суперновина, як новина, і цей проект почав реалізовуватися ще за часів попередньої адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена. І Дональд Трамп не наклав вето саме на цю програму. Ракети ЄРАМ мають радіус дії від ста п'ятдесяти до двохсот вісімдесяти миль. Це майже чотириста п'ятдесят кілометрів, це фактично такий самий радіус дії, як і ракет Атакамс. І вимагатимуть також схвалення на використання ці ракети від Пентагону. Нічого нового в цьому, в принципі, немає. Тобто ракети у нас ці можуть бути, але от використовувати їх ми ж також не зможемо, так само, як і Атакамси. Сумарний обсяг цього пакету збройної допомоги для України становить вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Це небагато, але і немало. І дуже схоже на історію з атакамсами, які у нас будуть, але які можна буде використовувати, якщо. Ну, в принципі, це краще, ніж нічого, тому що це також інструмент тиску на Росію. І я через те і вважаю, що ці дві інформації, які нині опубліковані в Wall Street Journal, вони діаметрально протилежні, тому що з одного боку нам Пентагон не дає дозволу використовувати ці ракети, а з іншого боку Трамп підписує пакет допомоги для України. Ну, звісно, за нього заплатить Європа. Так само, як Європа заплатить і за додаткові системи Петріот. Осло та Берлін профінансують закупівлю двох систем протиповітряної оборони Петріот з боєприпасами для України. Загальна сума, яку виділить Норвегія, складає сімсот мільйонів доларів. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стуре заявив, що його країна разом з Німеччиною профінансує цей проект. Крім того, Норвегія інвестує у закупівлю радарів від німецької компанії Hensoldt та додаткових систем протиповітряної оборони від Kongsberg. Допомагають європейці нам немало, і я вчора розповідав про те, що за твердженням генералів НАТО ми отримаємо до кінця року військової допомоги на таку ж саму суму, як і в двадцять четвертому році. Це близько п'ятдесяти мільярдів доларів. Ну, рівно стільки, щоб ми не впали. Більше допомагати ні Європа, ні США нам не хочуть. І тепер деяка інформація про переговори. Я вже частково про це згадував, коли говорив про заяву президента Фінляндії Стуба, який каже, що війна триватиме щонайменше до осені. Зустріч Зеленського з Путіним, каже, малоймовірна. Також прокоментував переговорний процес і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він порівняв переговори, які нині тривають про завершення війни, з десятикілометровою дистанцією і каже, що ми пройшли десь так метрів двісті, не більше.
В будь-якому випадку, каже, ми рухаємося в правильному напрямку. Він вважає, що більших дипломатичних зусиль, ніж в останні три тижні, керівництво Німеччини та Європейського Союзу ще не робило. Хоча аналітики Мюнхенської безпекової конференції, як то я вам говорив вчора ввечері, думають зовсім по-іншому. Мерц додав, що з огляду на заяви президента Путіна кожному мусить бути ясно, наскільки складним буде завдання врегулювання протягом найближчих тижнів або навіть місяців. І Мерц закликав не відмовлятися від цієї мети і надалі допомагати миру в Україні. Дякуємо за це, але ну, хотілося, щоб Європа робила більш дієві кроки, аніж просто підтримувати Україну, щоб ми не впали, бо так можна говорити дуже довго. І на завершення, друзі, вам ще одна новина, яка стосується торгової війни між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Трамп вдається до крайніх мір і способів тиску на Китай також за рахунок втрат у Сполучених Штатах Америки. Протекціонізм Сполучених Штатів Америки підриває сільськогосподарське співробітництво з Китаєм, про це заявив посол Пекіна у Вашингтоні і попередив, що фермери не повинні платити ціну за торгівельну війну між двома найбільшими економіками світу. Якщо говорити сухими цифрами, то у березні Китай ввів мита до п'ятнадцяти відсотків на американські сільськогосподарські та харчові продукти на суму двадцять один мільярд доларів у відповідь на широкі мита США. Експорт ес ге продукції США до Китаю в першому півріччі впав на п'ятдесят три відсотки порівняно з аналогічним періодом двадцять четвертого року. При цьому експорт сої скоротився на п'ятдесят один відсоток. І зверніть, друзі, увагу, що б'є на сполох в першу чергу Китай. Тому певні кроки, які Трамп зараз використовує для тиску на Пекін, вони справді дієві. Але торговці зазначають, що американські експортери сої ризикують втратити мільярди доларів від продажів до Китаю цього року, оскільки торгівельні переговори затягуються. І вони продовжені, як ви знаєте, на дев'яносто днів до початку листопада, і це означає, що в цей період, я так вважаю, очікувати якихось дієвих рішень стосовно припинення російсько-української війни не варто. Тобто в будь-якому випадку, якщо будуть якісь домовленості, то ми побачимо вже на практиці якісь досягнення, результати не раніше середини листопада, а то, можливо, навіть і до кінця року. І це лише у тому випадку, якщо переговори будуть успішними. Звісно, вони можуть закінчитися і раніше. І Китай та Вашингтон можуть підписати угоду, угоду торгівельну, але елементом цієї угоди однозначно є російсько-українська війна. Багато в чому подальший перебіг її буде визначений під час візиту Путіна до Пекіну на початку вересня цього року, буквально за тиждень. Друзі, залишайтеся на каналі, підписуйтеся. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Ще раз принагідно вітаю вас з Днем Незалежності. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся, все буде Україна.